Вы тоже снимайте всех сотрудников, то есть, как бы, скажем так, как бы обязательно, то есть, как бы, снимайте всех.
Да, обязательно снимаем.
Конечно,
Можна вас?
Я вас слушаю. Я вас слушаю. Первый замначальника милиции, я слушаю.
Так, фамілія ваша, будь ласка.
Я с кем разговариваю?
Я представлюсь теж. Ви, будь ласка.
Ну, я представился, я сказал, что я первый замначальника милиции, фамилия моя Юрасов Дмитрий Иванович.
О, тепер фамілію сказав. Я Супрунюк Олександр Олексійович з Хмельницької області, місто Нетішин, проспект Незалежності, 21А, квартира 40. Я є представником, голова громадського руху «Вільний простір», в яку входять ці організації і, крім того, ще є наші партнери, які сюди приїхали. Ми приїхали з приводу того, що ми хочемо, ми подали попередню заявку на прокуратуру з приводу того, що ми хочемо що ми до них маємо приїхати на зустріч Рубіжної і Сєвєродонецьк.
Прокуратуру чего? Какого Прокуратуру?
Зараз ми хочемо в Рубіжне прийти з приводу, з нашої точки зору, сфабрикованої повністю справи по Рімі Білоцерківській, який є нашим учасником, співорганізатором асамблеї і вільного простору, так, двох організацій. От. Тому ми, члени організації, приїхали її захищати. Так, законні права.
То есть вы хотите, то есть, сейчас переговорить с прокурором?
Зараз.
Совершенно верно.
Зараз.
Да.
Питання в чому? Ми не влаштовуємо тут
А він закрився.
Давайте, подождите, давайте, то есть, как бы, ну, я разговариваю с одним человеком, то есть, как бы, давайте, то есть, вежливо, культурно, то есть, скажем так, чтобы
Питання в чому? Є обрані 6 чоловік. Так, плюс є представник юрист від Ріми Білоцерківський, сьомий представник, який за дорученням мітингу в Києві, який відбувся, так, пікету, точніше, біля прокуратури позавчора, ми повноважені провести переговори, ну не переговори, а подати заяву і висловити свою позицію прокуратурі і вимагати законності, дотримання, неухильного дотримання законності відносно цієї справи.
Біля прокуратури.
Вопросов нету, то есть, скажем, мое единственное, подождите, но я не буду.
Все.
Все, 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 все.
Уже все, да.
Да.
Ми вже запитали.
Давайте единственный момент, то есть у меня огромнейшая просьба, то есть, скажем так, чтобы здесь не было нарушения общественного порядка, то есть, скажем так, все должно
Абсолютно нічого не буде.
Совершенно, да.
проходить в рамках закона. То есть, второй момент, то есть все ваши требования сейчас, то есть, естественно, сейчас я скажу прокурору, то есть все.
Все отлично.
Хорошо? Все.
Все. Шесть человек, которые уповноважены.
Все, подождите, то есть, скажем, я же еще раз говорю, то есть, естественно, я
Да.
Будь ласка, посвідчення ваше можна?
представился, кто я, то есть, скажем так, я еще раз говорю, давай.
Покажіть, будь ласка, мені посвідчення. Я представник Білоцерковської Ріми Миколаївни. Я хочу удостоверитися вашій особі. Я бачу якийсь
Пожалуйста. Що ви бачите?
значок, але я не пойму, хто ви.
Пожалуйста, я представил.
Якщо можна.
Все, дякуємо.
Подождіть, будь ласка, Юрасу.
Значить,
Дмитро Іванович.
Дмитро, зараз я Іванович. Можна ваш